Я зараз, браття і сестри, знаходжусь на православній набережній в обласному центрі Закарпаття. Колись 100 років тому тут ще протікала річка по цьому місці, де я тепер стою, а зараз це одне з найулюбленіших міст наших ужгородців, де можна добре відпочити на берегу річки під спів пташок. Ну і дуже-дуже цікава історія цієї набережної. Ця стела сама за себе говорить. Тут відомі в православній церкві люди, котрі були настоятелями цього храма, біля якого я зараз знаходжусь, історію якого я видав в окремій своїй монографії, яку, до речі, можна придбати, з якою можна познайомитись за посиланням тут під відео в електронному вигляді. Дуже цікава історія цього храму, але зараз я поговорю про саму набережну. Так от, коли православні ужгородці купили оце місце, на якому я знаходжусь, під будівництво храму, їм міська влада поставила умову, що землю можна буде купити і приватизувати тільки після того, якщо вони впорядкують цю набережну. Колись цей район називався Вербник, і справді була піднята дамба. Ми бачимо, наскільки вона високо зараз знаходиться від того рівня, де річка. А 100 років тому це був рівень на рівні з річкою. Ось, і ця набережна була впорядкована. Хто знав тоді, що через 100 років єдина в православному світі набережна, яка буде називатись православною, буде названа у нас в українській державі. За що ми дуже вдячні протоієрею Дмитрію Сидору, який тоді ініціював це питання, і депутати міської ради зробили це історичне рішення. Сьогодні, браття і сестри, відбувається освячення води велелюдне на цій набережній, щорічно на Богоявлення. Наш владика, митрополит Феодор, разом з духовенством освячує для наших ужгородців воду і також саму річку Уж, на честь якої названий наш обласний центр. Дуже хотілося б, щоб наші нащадки вивчали нашу історію, знали імена цих людей, які тут викорбувані, ніколи їх не забували, пам'ятали, що православ'я в нас на наших землях давалось нам дуже дорогою ціною, і було це дуже далеко ще до періоду, коли радянські танки тут появилися. І цей храм, в тому числі, є свідченням цього. До речі, така є думка, що цю церкву будували російські мігранти. Вона хибна думка, більше в цій книзі. Насправді будували її наші місцеві жителі разом з росіянами.
Слід ще сказати також про настоятеля, котрий тут викарбований як останній, протоієрей Миколай Кабаці, про те, що ми дуже вдячні йому за цю таку красоту, котру ми сьогодні бачимо. Він відреставрував цей храм, тут був колись музей атеїзму в радянський період, і отримав він його в дуже жахливому стані. Зараз ми бачимо таку прекрасну церкву, як всередині, так і назовні, в гарному такому вигляді. Для мене взагалі цей храм є дорогим, тому що тут я повернув собі православ'я, тому що колись я був хрещеним отцем Миколаєм в дитинстві. Потім уже пізніше я загубився в пошуках віри, навчався навіть в греко-католицькій семінарії, і от першим храмом, куди я переступив, знову повертаючись до православ'я, був цей храм, в якому я знову знайшов Бога. Тому для мене він особливий, тут знайшов я свою жінку також. Я думаю, що багато ужгородців можуть сказати подібне щось про цей храм, тому що в житті більшості православних людей, як цей храм, так і отець Миколай, відіграв важливу роль. Пишіть в коментарях, якщо ви якось пов'язані з цим храмом або з отцем Миколаєм. Бережи вас Бог, дорогі наші підписники, як і всю нашу Україну.
Через поле широкое, а через море глибокое. Туди йшла пречистая, а пречистая Божа Мати.
Де Христа взяли, на хрест розп'яли, гвоздями руки, риби воли. Славимо Тебе, Сине Божий, най Твоя ласка нам поможе. Най Твоя ласка нам поможе.